Усім привіт! Мене звати ANDRIANA AURA. Для тих, хто зі мною ще не знайомий, сьогодні я хочу вам продемонструвати, чи дійсно працюють карти Таро і чи дійсно вони нам говорять правду. Я взагалі ніколи в них не сумнівалася, але багато людей так. Тому я хочу показати вам наочним наглядним прикладом, як воно працює і чи дійсно воно працює. В мене така колода новенька, безумного місяця. Зараз ми по цій колоді будемо дивитися. Я хочу задати перше питання. Моє перше питання буде: покажіть мені масть мечів. Ну, в мага, в принципі, є меч. У нього взагалі є, в принципі, всі ресурси. Золоті мечі, будь ласка. От вам. Старший аркан, в якому властивий меч. От вам на кінці колоди, перепрошую, лицар мечів. Перше, базове простеньке питання. Я думаю, що всім буде зрозуміло, що у нас є і тут масть мечів, і тут. Наступне моє питання. Покажіть мені старший аркан. Будь-який старший аркан. Покажіть мені будь-який старший аркан. Прошу дуже. <laughs> Ви ще досі сумніваєтесь, чи дійсно карти говорять правду? Аркан смерті і аркан імператора. Ну, старший аркан, старший, перепрошую. Я хочу конкретно побачити жіночу енергію, жіночу карту. Хочу конкретно побачити жіночу карту, жіночу енергетику. Перепрошую. Це у нас дві жінки. Ну, тобто жіночий рід. Бачу на карті світу. Там є яскраво зображене волосся. Сукенка, так, це русалка, але це жіночий рід. Так само і тут.